Сила кольору в дитячому малюнку. Виставку художніх робіт юного митця Владислава Проскуріна з Маріуполя представили в обласному краєзнавчому музеї. Попри те, що довелося покинути рідний дім через війну, картини хлопчика лишаються яскравими та життєрадісними. Детальніше в сюжеті.
Це був майстер-клас осінь. Ми малювали сезонні фрукти та овочі. І Владислав вирішив намалювати, ну, трошки, звичайно, що не сезонний лимон.
Несезонний фрукт сонячного кольору на блакитному фоні захопив викладача арт-студії. Гра пензлем і кольором виокремила юного художника Владислава Проскуріна серед решти дітей.
Він може поєднувати, поєднувати і дотримуватись таких кольорів, винаходити такі кольори, які, в принципі, у поєднанні їх там не повинно бути, але під його пензлем вони з'являються. Мені ця його така магія, вона мене завжди захоплює, і працюємо ми з ним рік.
Тварини, натюрморти та пейзажі. Хлопчик береться за будь-які теми, додає пані Анастасія. Свідомо працює з кольорами, освоює нові техніки не лише у художній студії, а й вдома. Сам Владислав каже, працювати пензлем йому до вподоби. Саме лимони стали першою картиною, яку він створив після від'їзду з рідного Маріуполя. Натхнення для роботи дає природа.
Думати ідею е, десь один день, намалювати картину два-три дні. Це гуаш і є також пастель.
А у тебе є найулюбленіша якась твоя картина?
Є крокуси.
Яка? Крокуси. А чому саме вони?
Просто вона зайняла перше місце в Черкаському обласному конкурсі «Збережемо першоцвіт».
Серед робіт є й та, що нагадує домівку. Захід сонця на березі моря міста Марії – сюжет, що приходить до хлопчика зі спогадами до початку війни. Але й тут, в Черкасах, має улюблене місце.
В Дніпрі.
На Дніпрі, та? А чому?
Тому що там, ну, не глибоко з краю і можна гратися там.
Мама художника, почувши схвальні відгуки викладачів студії, вирішила підтримати захоплення сина. Владислав не лише розвиває талант, а й знаходить друзів, каже вона. Це позитивно впливає на настрій хлопчика після від'їзду з дому.
Приходив дуже в такому гарному настрої, знайшов там друзів, тому що після переїзду друзів взагалі тут не було. А там він почав спілкуватись та розкриватись.
Сім'я покинула домівку в перший день повномасштабного вторгнення. Події, що розгорталися на сході країни, лякали й не віщували нічого хорошого найближчими днями.
Бо було дуже голосно, почали бомбити. Я була вагітна тоді вже на восьмому місяці. Ми, ми просто побоялися залишатись у місті. Ми виїхали сюди, у Черкаси, у перший же день.
Завдяки можливості малювати Владислав не лише демонструє свої здібності, а й доводить просту істину. Яким складним не було б життя, варто вірити у хороше і творити прекрасне в усі часи. Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».